Друзі, від Ірпінської громади ми передаємо п'ятий окремої танкової бригаді, 10 ударних FPV-дронів, Передаємо Мавік 3Т і передаємо Стерлин. Це воно допомагає, це відголосовано депутатським корпусом на сесії. За ці кошти ми купили ці дрони. Надалі будемо так само допомагати. Від імені бійців п'ятої окремої танкової бригади. Щиро дякую міському голові. Ільпіння, Ільпінській міській раді, Ільпінській всій громаді, яка великий жаль на собі відчула всю, всю біду цієї війни, цієї навали. На собі відчула цей руський мір. Дякуємо за допомогу. Разом переможемо сьогодні. Від нашої громади ми передаємо 20-му батальйону спеціальних призначень. Старлінки, дрони, FPV, хай вони допомагають, хай наближують перемогу. Я як представник 20-го окремого батальйону спеціального призначення, дякую за надану допомогу меру міста Ірпінь, ірпінській громаді та всім, хто залучався до підтримки нашого підрозділу. Допомога надана дуже вчасно. Один комплект. І кілька FPV-дронів уже сьогодні будуть уражати противника і забезпечувати розвідку в смузі ведення бою. Дякую, разом до перемоги, слава Україні! Героям, Героям слава!